Друзі, вітаю вас на каналі. Давно відео не виходило, вибачаюся. На це були причини. Привіт, привіт, Магдалинка. Козочки наші вдома. Ми їм зараз косимо травичку. Вони ходили у нас, паслися в стадо. І так як вийшла трошки неприємна ситуація, то ми їх поки вирішили вдома. У нас за цей період дуже багато чого произошло, тому є що розказувати. Буду поступово вам ділитися, розказувати. Ось у нас Саша стоїть з Діною, своєю донечкою. Там у них сіно, вони вирішили вилізти їсти сіно прямо там. А тут ось дівчата їдять сіно прямо тут. Ось. Ночка, ночка, ночка. Дивіться, яка ночка вже велика виросла на сироватці. Ми їх потрошки пасемо самі. Зараз треба їхати в лікарню, а потім приїдемо і можна буде вигнати трошки, нехай попасуться. А зараз вони їдять те, що накосили, відпочивають. Те, хто вже наївся, ось лежить. Белька. Белька, ти лежиш, тобі добре? Барон тільки що тут лежав, валявся. Так йому було добре. Всі наїжені, накормлені. Це їм нарізали гілочок із шовковиці, щоб вони їли. Вони гризли, гризли. Вчора так і осталось. Треба буде вже обгризуть все, то прибрати. Тут у нас перепілочки, це перепела хлопці. Ми їх відділили, ось вони тут у нас тут знаходяться. Що таке, голодна? Наче ж їла. Водичку п'ють от наші хороші. Курочки тут. Дощі були, то дуже мокро було, зараз вже підсихає все. Ми їм насипаємо дробленого зерна, чистої пшениці. І також купили кукурудзу, передробили і годуємо курчаток. Ось тут наші курчатка живуть. Треба все чистити. Такі підросли вже, петушків багато. Ой, що це у нас тут трапилося? Що тут у нас трапилося? Так, насиплю їм. Теж. Так.
Вони дуже люблять кукурудзу, ростуть на кукурудзі добре. Ми їм даємо висівку з сироваткою. Дроблене зерно даємо. І оце даємо останнім часом кукурудзяну. Дуже добре їдять. А давали таку суміш дробленку цим козочкам. То козенятка маленькі, вони ще не звикли, їхній шлуночок ще не звик до цього. То вони трошки запоносили. Ми вчора їм повністю давали сухе сіно. Вони їли тільки сухе. То сьогодні, дивлюсь, більш-менш нормально. Це у нас перлинка так співає. Вона вже доросла стала, не наїдається, видно. То співає. Тут у нас індичка, індик і цесароньки. Одна індичка сидить на яйцях. Так, отак ми тут тримаємо перепілочок. Тут вони в нас живуть. Заходиш сюди з вулиці, то тут прям темно. Вікна ми не закривали так уже повністю, щоб тьма була. А поклали клітка на клітку, ось так. І вони у нас зараз живуть так. Дивлюся, вже яйця появилися тут деякі зранку. Ми вчора збирали. Питав мене хтось, скільки у вас несуть перепілочки. Ну, у нас не всі перепілки несуться. Поки ми ще відділяємо хлопчиків від дівчаток. Тут у нас майже самі дівчатка і пару хлопчиків. Внизу так само, і найбільше несуться у цих клітках. І ось тут теж декілька яєчок можна забирати. То виходить, що за день по-різному. Як ось ми додали новий їм корм, змішуємо корм для перепілок разом із кукурудзяним дробленим таким шрот такий ось. І вони оце їдять дуже добре. Сюди зараз теж додам. Отак. Важко знайти тут корм, ніде в магазинах, в ветмагазинах корму для перепелів немає. Тому треба замовляти тільки по інтернету. А по інтернету замовляємо. Укрпоштою доставка безкоштовно, а новою поштою доставка виходить, що взяти мішок однаково буде так. То ми, виходить, замовляємо по інтернету, а ні, перебиваємося трошки, поки воно там прийде. Оце Стартовий, виходить. І я даю ось таку суміш їм. Нічого, слава Богу, нормально несуться. Може, хотілося б більше. Поки вони ростуть, хай вони підростають добре вже. Тут у нас більшість перепелів, бо в тих клітках дуже мало яєць, там буквально пару штук. Так що так вийшло, що у нас перепелів багато. Чистимо біля них десь раз на тиждень. Тут все підмітаємо, миємо. Водичку міняємо їм щодня. Свіженьку, банки 3-літрові вони випивають за день. Так, тут у нас сидить індичка на яйцях, але іноді до неї приєднуються цесарочки і несуть туди по яєчку. Всі яйця, які під індичкою, я помітила, відмітила, намалювала там хрестики, нолики. А нові, які додаються, то я їх забираю. Вона тут просто дуже звикла, і ми її спробували перемістити. Ось сюди поряд ми її саджали, але вона тікає звідти, йде сюди. Тому, щоб не втратити ці яйця, так як вони вже там скільки то днів, 7 чи 8 були вони, то ми вирішили її залишити на цьому місці. Накривали її, але ну, їй не подобається, вона все одно якось некомфортно їй. Тому вирішили цей сезон отак поки залишити. Я перевіряю, свіжі яйця забираю, а ті яйця, під якими вона сидить, вони лишаються. Зараз я це зроблю, тому що їй треба поїсти. Я її трошки виганяю, вона ходить, їсть. І заодно перевіряю. Ой, все добре, все добре, я тебе злякала. Іди. О, бачу, з'явилося тут і яйце. Почала нестися індичка сіренька. Так, тут у нас... Що у нас тут? Так, це цесарини. Зараз я вимкну світло. Отак. О. Непомічене. Це свіженьке. Так, це теж не помічене. Це помічене. Так, всі тут має бути 17 штук. Ну, пересчитаю. 2, 3, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ось вони. Ось вони є. Все. Ці яйця я забираю. Зараз вона поїсть і прийде. Тут у нас живе такий півник, тому що з півнями нашими він не дружив, а бився. А на цьому дворі він прекрасно себе почуває. Він так добре закликає цесарочок і всіх, хто тут на цьому дворі, їсти. Забираю ці яйця. Замовили у нас перепелині. На сьогодні два лотка. Сказали, якщо що, то ще третій попросять. Я думаю, може, буде за сьогодні ще один лоточок. Сьогодні у нас п'ятниця, планів багато на день. Треба багато чого встигнути. У нас татко виписався з лікарні. У нас ЧП було. Зараз у лікарні моя мама. Тому ми їдемо сьогодні теж і будемо з вами на зв'язку. Не забувайте про нас, ставте пальчики вгору, як переглянете це відео. І до зустрічі в слідуючому відео.